Співробітниками Нікопольського міськвідділу міліції була затримана мешканка Запоріжжя. Жінка ніде не працює, має чотирьох дітей та в минулому була засуджена за зберігання та збут наркотиків. Цього разу при собі вона мала кілька грамів амфетаміну. Це розцінюється як незаконне зберігання наркотиків в особливо великих розмірах. А світить за це, згідно закону, від восьми до дванадцяти років.
Указанной гражданке было обнаружено э, шестнадцать целых восемьсот пять тысячных грамма э, психотропного средства метамфетамин. Несмотря на то, что кажется цифра это небольшой, э, законом трактуется это как особо крупные размеры психотропного вещества. Значит, как пояснила указанная гражданка, значит, в Никополь она привезла это средство кому-то передать, кому в ходе следствия мы установим. Значит, в настоящее время она задержана в И В С Никопольского.
У другому випадку затримали ніде не працюючого тридцятичотирирічного нікопольчанина. При обшуку його автівки знайшли метамфетамін, а вдома – вогнепальну зброю. Цей громадянин раніше теж притягувався до відповідальності та був засуджений за розбій та вимагання.
За э, совершение преступления, предусмотренного статьей двести шестьдесят третьей частью первой, то есть незаконное хранение огнестрельного оружия, предусмотрено наказание в виде лишения свободы до пяти лет. За незаконное хранение психотропных средств по части второй, в чем этот житель обвиняется, предусмотрено наказание до, э, также до пяти лет лишения свободы.
Остаточну крапку в цих справах поставить суд.